Слухайте, ця рибалка — це хрень.
Да.
У нас росте яблук і мухи літають. Сядеш
О, ти знімаєш відео, як ми на рибалку їдемо?
на рибалку, що ловити рибу.
Чим так багато дров?
Так, це чудова ідея зібрати всю родину та поїхати разом відпочивати на озеро. Коли продумали буквально все до дрібниць, відпочинок, здається, має бути чудовий. Ми вирушили досліджувати нові території біля нашого будинку. Село Петрик розташоване у Вінницькій області Літинського району. Багато місцевих знають, як приїхати туди з Літинської траси, але не всі знають, як приїхати туди з Микулинець. При повороті з траси ви попадете на дачний масив, і там будуть бази відпочинку та велика кількість людей. Якщо ж їхати через села, можна потрапити на таку чудову галявину, на поля, де є прекрасні види та мінімальна кількість відпочиваючих. Ми зібрали з собою спорядження до риболовлі, але не врахували, що вхід в озеро дуже мілкий. Це, звичайно, було б дуже прикольно для дітей, тому що батьки не переживають, що діти можуть зайти далеко і нашкодити собі. Все було б так добре, якби не одне але. Корови. Вони там випасаються і тому часто приходять до водички попити, деякі навіть поплавати. І, звичайно, залишають за собою сліди прямо біля води. Я проти того, щоб діти плавали за таких умов, але уплисти звідти на сапі подалі від берега для мене здалося непоганою ідеєю. Насправді природа тут дуже красива. Дійсно радіє око, коли дивишся на це навколо. Величезний простір, де можна погуляти, покататись та задовольнити е, якісь потреби в розвагах. Я думаю, що наступного разу чудово сюди було б виїхати з палатками та відпочити вже більш довгий час.
Бабушка.
Прям розкладати. Ну, щоб намазати.
Якісно проведений відпочинок дає нам сили на те, щоб працювати також продуктивно. Тим більше зараз всі морально виснажені і потрібно давати собі змогу релаксувати. Для нашої родини це варіант гарний трошки відволіктись, вчитись насолоджуватись процесом, а не тільки результатом. Тож немає куди поспішати. Вже пройшла половина літа, а по відчуттям ніби воно тільки розпочалось. Хочеться поділитись з вами цією красою, щоб надихнути, також десь зробити для себе приємне, виїхати в ваші улюблені місця та зловити відчуття отого наповненості і спокою. І повертаємось з вами на ранчо до господарства. Перевожу зараз курей, качок та кіз з комбікорму на зернову суміш. Вони вже всі так гарно підросли, але ще яєць в нас не було. Зараз ми збираємось з думками, щоб зробити їм сарайчик на загороженій території. Поки в них є невеличке накриття, вони там і ночують. Потім ми з друзями відправились на ще одну класну локацію, яка знаходиться в нашому місті. Тут проводяться концерти під відкритим небом. Можна взяти з собою пледи, щось на перекус та зробити собі пікнік та послухати гарну музику. В цей раз ми ходили послухати джазові хіти в сучасному виконанні. Звичайно, на таких заходах також проводяться волонтерські збори, в яких ми також взяли участь. Що ж, гарні були вихідні.
Малеча нагулялась, ми відпочили, і з понеділка в мене було багато роботи по прибиранню вдома. Канікули для мене це такий трошки іспит, випробування моєї нервової системи. Троє активних дітей, які весь час хочуть щось вчудити. Активність для них це, звичайно, дуже добре, але я постійно не знаю, за що мені хвататись. Вони, звичайно, допомагають мені у прибиранні, але й створюють привід для прибирання. Ось зараз я запарюю пшеницю на вечір для годування свого господарства. І поки я займаюся своїми мілкими справами, Сашко приступив до завершення нарешті шпаклювання зовнішньої стіни нашої ванної кімнати. Для цього підготавлює площу біля будинку, вирівнює нахил, кут нахилу землі, для того, щоб вода стікала не до будинку. До речі, багато хто каже, що потрібно спочатку нанести клей на пенопласт, а потім зверху вже втоплювати в нього сітку. Це питання Саша розглядав і вивчав трошки перед тим, як почати робити. То порада була, що для екструдованого пенопласту можна починати клеїти одразу з сіткою.
І все робила.
Це робиться?
Це я буду машинку мати, і вона буде в мене вдома. Грався і ляпався, і тут була воню... вонюча вода.
Отже, це фінішна підготовка стіни. І далі я буду вже її штукатурити. Вже в наступному відео побачите, як я буду це робити. Моя ідея в тому, щоб зробити стіни нерівними, такими, щоб вони були схожі на сам будинок. Хочу наносити суміш руками і створити такий ефект старого будинку. Ніби ця прибудована частина також така ж стара, як і вся ця хата. Також маю ідею спробувати створити візерунок на хатинці у вигляді трав за допомогою трафарету у техніці барельєфу. Повернемось до прибирання, і я розповім свої секрети, за допомогою яких мені вдається зберігати більш-менш чистою хату надовше. Перше, це я викидаю все, що мені не подобається, або віддаю тим, кому це потрібно. Не роблю імпульсивних покупок, коли бачу розпродажі. Зберігаю продукти у ємностях, а не в пакетах. Також намагаюсь мінімізувати використання пластику.
Або якщо і використовую, то це має бути пластик гарної якості. В мене немає запасного посуду, тобто в мене є певний набір кастрюль такої кількості, яка мені необхідна для моєї родини, та якщо прийдуть гості. Та ж сама історія з одягом. Я не зберігаю речі, які я не одягаю. Ввела для себе правило, що краще купити одну річ, але кращої якості, ніж багато посередніх. І це не про бренди, а саме орієнтація на якісні товари. Розкажіть мені, на які теми вам би було цікаво послухати та подивитись відео. А на сьогодні дякую вам за перегляд та чекаю наступних зустрічей.